Знайшов тут поломаний тротуар, бетон розтріскався. Тобто природа вона завжди знаходить шлях, і навіть бетон не може стояти перед силами природи. Так, так. Всім привіт! Сьогоднішня тема цього відео конкретно це вбивство. Вбивство в горах. Ми маємо вбитого туриста, вбитого прикордонниками. Вбивство, звичайно, було ненавмисне, тому що він був вбитий пострілом у голову. Це, це був рикошет, ймовірно, тому що попасти із калаша навмисно в голову, це треба, не знаю, ким бути, це неможливо. І чому так сталося? Сталося через те, що комусь прийшло в голову із командування цих прикордонних тих територій про те, що йому треба захищати щось там. Ймовірно, в його голові це виглядає захищати там територіальну цілісність країни. Тому треба всіх, хто намагається втекти з країни, треба їх всіх спіймати і щось з ними зробити, з цими людьми, які не бачать для себе місця в цій країні і не бачать причин тут залишатися далі. Але, а, або навіть скоріше навпаки, <laughs> не можуть тут залишатися далі через той кошмар, який твориться навколо, той жах і, і все таке. Так ось, це якийсь ненормальний, він видав наказ, керуючись там якимись тими ста- ста- старими радянськими нормами і статутами тих прикордонної служби, чи що там таке, ну, щось там в них там є, якісь там папірі, там написаний текст, і там можна щось знайти, на основі чогось можна щось зробити. І замість тих п'яти кілометрів, де вони би мали сидіти, вони пішли там в Рахів, Кваси, зараз там в Ворохті кучкуються, шляхом на Заросляк, їздять і розкатали дорогу навколо тої Білої Тиси, і вверх до озера Бребенескул, там дві смуги, майже двісті метрів не доходячи до колиби, вони там доїжджають. Тому що їм з якихось причин треба було ловити всіх туристів, які спускаються із намірами перетнути кордон, чи з намірами просто дістатися села, сісти в Рахів на потяг і поїхати назад. То вони вже не розбираються, тому що для них, для них вже всі вороги там зробилися. І це все стало можливе через те, що, знову ж таки, комусь там стрелило в голову з того командування керуватися тими якимись старими радянськими нормами для того, щоб щось там захищати. Ну і ці хлопці замість того, щоб вони сиділи, дивилися, там, щоб там контрабанда не, не тинялася вздовж того кордону туди-сюди, не робилося якогось злочинства, вони е, бігають тепер по лісах, бігають по лісах і роблять вже тепер попереджувальні постріли. Роблять ті попереджувальні постріли вони відносно недавно, може, якісь, може в цьому році почали. Не знаю, чи в тому році були. В тому році вони не були такі буйні, як зараз.
А може й були, хто їх, хто, хто їх там, хто там за ними стежив. Ніхта, ніякої ж інформації нема стосовно цього, журналісти за цим же ж не стежать. Журналісти могли би дізнатися, хто то таке зробив, що вони там бігають по тих лісах, але їм то не цікаво. У них там своя пропагандистська мета, їм там платять за пропаганду, а не за те, що, щоб виступати на, на стороні, на стороні людей, на стороні суспільства і не давати людям, які мають владу і повноваження, переступати через ті свої повноваження. Ну, про це хоч цим займався Гонгадзе, але Гонгадзе – це вже дуже давня історія і справа його мертва. Так ось, цей вбитий хлопець, він став жертвою не тільки того, хто конкретно тиснув на гачок того калаша, а ще й цього, хто зробив це, керівника цих всіх хлопців, хто зробив це можливе, щоб він там бігав, щоб ці хлопці там бігали по лісі. Тому вбивця не тільки він, а вбивця і той, і, і це його командир в першу чергу. Тому що ці хлопці, вони навчені виконувати накази, і вони подекуди роблять це завзятіше, завзятіше, ніж потрібно. Хороша сторона цього всього, що хлопці не є вбивцями, не є холоднокровними вбивцями, вони цього не хотіли, це сталося, звичайно, з необережності, та куля там відрикошетила, і тепер тому хлопчині з цим всім жити. В нього, скоріше всього, забрали ту зброю, щоб він сам не застрілився через цю ситуацію. Тому що, будучи там якимось двадцятирічним плюс хлопцем, ну, звичайно, пережити ситуацію, коли через тебе померла якась людина, це вкрай складно. Хлопці, які би хотіли вбивати, вони знають, де себе пристроїти. У нас там є цілий Східний фронт, де, де люди, які отримують задоволення від вбивства і хочуть цим займатися, вони всі там. Ці конкретно не такі. Також вони не є покидьками, не є відмороженими повністю, тому що вони зробили цю ситуацію можливою, щоб про неї дізналися, щоб суспільство про неї дізналося. Тобто вони не приховали той факт вбивства, не заховали то тіло, там в горах маса можливостей, щоб людина зникла назавжди, і ніяких слідів ніколи там її там не з'явилося. Там можна там або її там закопати, закидати там якимось камінням, можна кинути там на якісь звірячі стежки, там будь-що можна зробити. Хоч можна смерек цілу купу зрізати і спалити то все тіло, і розвіяти попіл там, і, і ніхто там ніколи не знайде решток того всього. Поліція в нас ще, ще ті криміналісти, вони, вони тільки гожі там не знаю чим займаються, ну точно не, розслід, не розслідувати злочини серйозні. О, починається полив газонів. Цей полив газонів трохи мене ганяє сьогодні, бо це моя не перша спроба. І І, і ці хлопці, вони навіть між собою не домовилися про це. Навіть, наприклад, якби один із них стріляв, другий не стріляв. Якщо ми, якщо ми пара, ми постійно виходимо в цей патруль постійно разом, то е, я на, на, на місці тих хлопців, ну, я б якось порішав цю фігню. Тобто ми б вже як мінімум були б злагоджені, так щоб діяли за одного. Але схоже, що вони не збиралися цього приховувати, тому що він би не зміг з цим далі жити, цей хлопець. Ну, така моя думка, такий мій позитивний погляд на це все. Ну і тепер він через те, що він не розумів, що він робить до кінця, через те, що він загрався в цих прикордонників, міжкордонників, чи відкордонників, чи підкордонників, хто там вони вже такі, не знаю, чи надкордонники. Ні, ну скоріше підкордонники або відкордонники. Загрався, і це так трагічно закінчилося. Так як це, звичайно, буває в дітей, так само у всіх дорослих дітей так трапилося. І, і тепер е, це розганяється пропагандою, як там якийсь героїчний вчинок, не знаю, що там вони з нього будуть робити. Ніякий це не героїчний вчинок, той хлопчина точно він сам, сам себе таким вважати не буде. І цієї стрілянини явно там зараз поменшає. Тому що, е, принаймні, хлопці самі по собі зроблять висновки, що не, не треба займатися такими дурницями, тому що їм не потрібні такі наслідки. Кого-небудь спіймати і доставити як трофей, ну, це вони між собою це можуть хизуватися. А когось вбити з необережності, ну, навряд чи таким він зможе похизуватися перед цими своїми товаришами, чи похизуватися перед своєю там сім'єю, батьками, через там якусь дівчину. Знаєш, я там завалив хлопаку в горах, це якщо він з тюрми вийде там через років десять, то він там, або там випустять його раніше, ну, то все життя його там вже через таку грубу помилку, воно, ну, не світить йому ні кар'єра, нічого там в нього не буде. Хоча, йшовши в ці прикордонники, воно йому і так не світило нічого доброго. Тому, що би вам там не розказували, що ми маємо? Стрілянини має поменшати, тому що це призводить до таких наслідків. Хлопці не є покидьками, хлопці не є холоднокровними вбивцями, хлопці не зацікавлені в тому, щоб покривати один одного, тим більше не зацікавлені в тому, щоб ховати ті тіла. І, і, бо вони просто, ці хлопці, вони просто з цим не можуть жити. Ось які висновки ви з цього повинні зробити. Тому ця ситуація для того, щоб продовжувати туризм, вона є, не є поганою. Сама ситуація сама по собі, вона є просто катастрофою.
Але для нашої спільної справи вона є позитивним моментом. І із цього треба отримати бенефіти. Також, якщо в цій країні, в Україні там є якісь журналісти, а не тільки пропагандисти, то вони би могли з'ясувати, хто видав той наказ для того, щоб ці хлопці сиділи в Рахові, сиділи там в тих лугах, каталися вздовж річки, ходили там по лісі, влаштовували засідки, які кошти на це все витрачені, які, які, яке оснащення вони там мають, скільки в то все вбахано, для чого це все потрібно. Я вірю, що рано чи пізно хто-небудь знайдеться і цим займеться. Так що, ну, це все стосовно цього відео. Прощавайте на сьогодні.